Вітаю вас! На часі черговий випуск програми «Огляд новин» і на початку про головні події коротко. Обережно, вас можуть пограбувати. У Переяславі зареєстровано ряд крадіжок з автівок.
На минулому тижні було скоєно ряд крадіжок із автомобілів.
Остерігайтесь торф'яних місцевостей. У спеку горіння торфу не рідкість. Так само часто з цією пожежею важко впоратися.
Торф горить не на поверхні, а під землею і розповсюджується дуже швидко.
Єднання з природою. У лісі на березі Канівського водосховища працює наметовий оздоровчий табір «Славутич Кемп». Тут відпочивають діти з районів Київщини.
Я приїхала сюди з Іванківського району. Нас дуже багато з нашого району. Нам тут дуже подобається. Це дуже класний санаторій.
І хто кращий – Україна, Білорусь чи Росія? Днями в нашому місті відбулися футбольні змагання. Честь кожної з країн відстоювали дитячі команди.
Хотелось бы ничью додержать уже, но это, это футбол.
Чи зможе цієї осені знову порадувати дітлахів пересувний парк атракціонів, який зазвичай розміщувався на території між А З С та пожежною частиною, а також чому ліквідують одну з виборчих дільниць, яка існувала у Переяславі на постійній основі? Це і не тільки вчора, двадцять п'ятого червня, обговорювали члени міськвиконкому під час чергового засідання.
У період із другого по двадцять дев'яте вересня поточного року в нашому місті фізична особа-підприємець Світлана Матвієва хоче організувати та провести гастролі пересувного комплексу «Луна-парк». Зазвичай ігрові атракціони розміщувалися між А З С та пожежною частиною. Облаштувати їх по вулиці Покровській, тридцять один хочуть і цього разу. Та, як відомо, вказана земельна ділянка має власника.
В проєкті рішення була вказана Покровська тридцять один. А тепер виникає питання, де його ставити.
Розглянувши це питання, члени виконавчого комітету міської ради в наданні дозволу на розміщення ігрового комплексу «Луна-парк» дійшли згоди. Але у зв'язку з тим, що на звичному місці зробити це не можна, вирішили знайти альтернативу. Підтримує пропозицію і міський голова Олександр Шкіра.
Пропозиція така: відправити це питання на доопрацювання, запропонувати їм альтернативні ділянки.
Днями до виконавчого комітету звернулася переяславка Валентина Яковлєва з проханням організувати заїзну кишеню по вулиці Новокиївське шосе. Під час розгляду цієї пропозиції в ході засідання її було вирішено позитивно.
Комунальному підприємству виробниче управління комунального господарства забезпечити влаштування заїзної кишені та встановлення зупинки громадського транспорту по вулиці Новокиївське шосе згідно викопіювання та забезпечити балансовий облік даної споруди.
Тобто це буде легка е, споруда зупинки, такі як стояли раніше, без мафій, без нічого.
Обговорили цього дня члени міськвиконкому й питання ліквідації однієї з виборчих дільниць, а саме під номером триста двадцять один триста п'ятдесят сім, яка розташована за адресою вулиця Героїв Дніпра, тридцять два. З якої причини це варто зробити, пояснює секретар міської ради Петро Бочарін.
До виконкому міської ради звернувся директор ТОВ «Екотехрезерв» Барабаш Олександр Іванович про ліквідацію дільниці по адресу Богдана Хмельницького, тридцять два. После ліквідації сімсот тридцять вісім виборців, двісті чоловік переходить на Героїв Дніпра п'ятдесят два і п'ятсот тридцять вісім переходить на дільницю, дільницю Богдана Хмельницького сто тридцять сім. І получается, з двох маленьких дільниць получается одна середня, ну і вторая трошки увеличена.
Серед іншого, учасниками засідання було розглянуто ряд житлових питань, архітектурних, а також тих, що стосуються захисту прав дітей. Внесли також члени виконкому й зміни до складу конкурсного комітету для організації та проведення тендерів на перевезення пасажирів міськими маршрутами загального користування. Корективи було зроблено у зв'язку із кадровими змінами.
По закінченню роботи виконавчого комітету в залі засідань зібралися депутати міської ради шостого скликання. Цього дня повинна була відбутися позачергова сорок друга сесія.
На порядку денному два питання. Надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення на місцевості меж земельної ділянки для укладення договору під розміщення тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності ФОП Андрію Конону, а також внесення змін до рішень міської ради щодо надання дозволу на виготовлення проєктів відведення земельних ділянок. Обговорити ж ці пункти народним обранцям так і не вдалося. Позачергова сесія не відбулася.
Сьогодні дійсно ми зібралися для того, щоб провести сорок другу сесію Переяслав-Хмельницької міської ради. Сесія була запланована позачергова, тому що я наклав вето на деякі питання, які фактично розглядались попередньою сесією і були прийняті. У зв'язку з тим, що частина депутатів з поважних причин не змогла прибути, деякі відпочивають, деякі відряджені, нас набралося вісімнадцять чоловік, сесія не відбулася.
Продовжуємо випуск. У Переяслав-Хмельницькому міському відділі міліції повідомляють, минулого тижня в місті та районі було вчинено кілька крадіжок, зокрема в жительки міста з двору викрадено мопед. У Єрківця з господарчого сараю злодії винесли холодильник і металобрухт. У випусках з будівлі на території тракторної бригади викрали дев'ять метрів електрокабелю, а ще на стоянці поблизу Київприладу невідомі зловмисники викрали чотири колеса з автомобіля жителя Гайшина. Про інші злочини, скоєні зловмисниками, розповідь у репортажі.
Так, тринадцятого червня злодії проникли до приміщення на території приватного підприємства «Переяслав», що в місті, та з металевого сейфу кабінету викрали гроші. тринадцятого червня житель міста повідомив про пограбування його автомобіля, що знаходився в районі колишнього ефіроолійного заводу. Злодії, розбивши віконне скло авто, викрали з нього барсетку з грішми. шістнадцятого червня біля Дніпра з автомобіля, що належить жителю Києва, зловмисники викрали документи та мобільний телефон, розповідає начальник сектору карного розшуку міськвідділу Павло Середюк.
На минулому тижні було скоєно ряд крадіжок із автомобілів. В основному це автомобілі, які знаходились на прибережній зоні або Канівського водосховища, річки Дніпро, коли відпочиваючі громадяни залишають свої транспортні засоби без нагляду, як правило. Злочинці, користуючись такою нагодою, здійснювали ряд, ряд крадіжок грошових коштів, мобільні термінали, в основному речі, які становлять матеріальну цінність. На даний час по даним випадкам відкриті кримінальні провадження, проводиться розслідування.
Мають місце випадки шахрайства, коли легковірних людей обманюють та вимагають від них великі суми грошей, продовжує міліціонер.
До громадян, як правило, в нічний час телефонують особи, які, представляючись працівниками міліції, повідомляють про те, що їх дитина, ну, син, як правило, говорять, що знаходиться затриманий в міліції, і для того, щоб його звільнити, необхідно перерахувати певну суму коштів на мобільний термінал, через мобільний термінал. Як правило, люди, не розібравшись, зразу перераховують кошти, а коли вже з'ясовується, що це шахрайство, то тоді вже звертаються в міліцію.
Тож, якщо до вас звернулися з такими вимогами, відразу телефонуйте за номером сто два та повідомляйте про ці випадки, каже Павло Середюк. І ні в якому разі не довіряйте шахраям.
Остерігайтесь торф'яників. За нинішніх погодних умов ґрунт із прошарками торфу може загорітися як під впливом сонця, так і через людську необережність. Надзвичайники попереджають, варто бути вкрай уважними, оскільки торф'яну пожежу загасити майже неможливо. Тему продовжить Івана Данюк.
У нашому районі торф'яних місцевостей немало, зазначає провідний фахівець служби цивільного захисту Андрій Апанович. У разі необережного поводження з вогнем, особливо на територіях закладення торфу, може виникнути неконтрольована пожежа.
На території дванадцяти сільських рад знаходяться торфяні землі, мають місце, займають вони близько семи тисяч гектарів. І тому ця небезпека, загорання їх може Зараз, в даний час, виникнуть пожежа. Із-за чого вона може виникнути? Із-за необережного поводження з вогнем. Тобто може спалювати хтось траву, може хтось піти на шашлик і на торфяній землі розпалити вогнище.
Перш ніж іти на пікнік до лісу або ж перед спалюванням сухої трави, надзвичайники радять сім разів подумати, адже горіння торфу можна зупинити лише на початкових його стадіях.
Торф горить не на поверхні, а під землею і розповсюджується дуже швидко. І тому, якщо в начальній стадії торфяну пожежу не загасити, вона може розвинутися і вже потім, якщо рядом води немає, то вона може горіти дуже довго вплоть до самої зими. Тому звертаюся до всіх, будьте дуже обережні в поводженні з вогнем.
Аби уникнути неприємностей самим, не завдати їх лісовим масивам чи полям, перед тим, як скористатися на природі сірниками чи запальничкою для розведення багаття, подумайте над тим, чи немає поблизу торфовища. Та й взагалі, наголошує Андрій Апанович, на сьогодні занадто сухо, а це основна складова пожежонебезпечної пори. У разі ж виникнення загорання, особливо неконтрольованого, обов'язково телефонуйте за коротким номером сто один.
А тепер про відпочинок, зокрема дитячий і неабиякий. Заінтриговані? У наступному репортажі нашої програми йтиметься про дитячий оздоровчий наметовий табір «Славутич Кемп», який розміщується у лісі на березі Канівського водосховища поблизу дитячого оздоровчого комплексу санаторного типу «Славутич». Тут відпочивають діти незахищених категорій з різних куточків Київщини. Їхнє життя в наметовому таборі бачила Тетяна Панченко.
У дитячому оздоровчому наметовому таборі «Славутич Кемп» уже другий заїзд. Нині тут три загони, або як їх називають табори, за якими закріплені по три вожатих. Дітей же загалом більше сімдесяти. Табірна зміна триває чотирнадцять днів. Путівка в такий табір коштує майже три тисячі гривень. У ньому відпочивають переважно діти пільгових категорій, з багатодітних, неповних чи малозабезпечених сімей, а також діти-сироти. Для них перебування в Славутич-кемпі безкоштовне, адже ці путівки профінансовані з обласного бюджету. Програма у таборі для відпочивальників цікава і насичена. Усю добу вони проводять на свіжому повітрі, розповідає старший вихователь Олександр Євсєєв.
У нас е, розписана повністю програма на цілий день, щоб у дитини не було вільної хвилини для того, щоб е, щось собі придумувати, а робимо повністю програму для того, щоб вона була цікавою, веселою, зацікавлювала кожну хвилинку нашої дитини і раділа тому, що вона знаходиться в Славутич Кемп.
Дітей у таборі навчають, як правильно розпалити вогнище, перейти річку, знайти вихід з будь-якої ситуації. Кожен день розписаний по годинах.
У нас е, до обіду йдуть майстер-класи і спеціалізації. У нас їх більше чотирнадцяти майстер-класів і спеціалізацій, де дитина себе може реалізувати і дійсно добитись того, розкрити себе в тій чи іншій діяльності.
Славутич Кемп – це не просто табір для відпочинку, адже тут пропагується скаутський рух. Для дітей розроблена спортивно-туристична програма з духовно-патріотичним вихованням, каже інструктор зі скаутингу Станіслав Ткаченко.
У нас є як скайпарк мотузковий, це там повна безпека, це і системи, і каски, все ми проводимо. Скеледром теж їм цікавий. У нас є велодром, каяки, декоративно-прикладна, вони роблять, навіть хлопцям подобається робити деякі мотанки, вони, якщо правильно преподнести, ну, їм цікаво.
Сам Станіслав є скаутом уже три роки, а відкрив його для себе саме в таборі «Славутич Кемп».
Це взагалі альтернативний вид виховання, це він не замість чогось, він доповнення до шкільного виховання, позашкільного виховання. Він стимулює дітей. Вони, ну, в скаутингу є певні стимули, ці ж спеціалізації. Діти маленькі, вони стремляться отримати саме значок, але для значка вони мають знати певні критерії.
У таборі діти мешкають, звичайно, у наметах, харчуються п'ять разів на день. Доставка їжі йде з дитячого оздоровчого табору «Славутич». Виділяється відпочивальникам час для денного сну. У другій половині дня не менш насичена програма. Діти мають змогу брати участь в іграх, концертах, виставах. Так, цього дня, коли ми завітали до них у гості, планувалися змагання між дітьми табору «Славутич Кемп» та їхніми сусідами поблизу з наметового містечка «Скаутвіль».
Ми вечірню програму робимо, це загальнотабірний захід, щоб вони мали змогу е, також відкрити свої таланти, хто співає, хто танцює, хто ставить постановочки. Також проводяться загальні табірні ігри, це станційні, як Зарніця, як е, пошук лиса, ну і дуже багато.
Дітям відпочинок у таборі «Славутич Кемп» подобається, про що вони нам і розповідають.
Я приїхала сюди з Іванківського району. У нас дуже багато з нашого району. Нам тут дуже подобається. Це дуже класний санаторій.
Я була до е, Славутич Кемпа, відпочивала в Славутичі, який знаходиться поруч Славутич Кемпа. А потім влітку е, нам сказали, що є, е, є путівки в Славутич Кемп, наметове містечко. Е, Я вирішила потрапити сюди, і мені стало дуже цікаво, і потім ще раз, ще раз, і воно стало таким м, захопленням.
Я тут не вперше і, сподіваюсь, не востаннє. Тут дуже-дуже-дуже класно. Маса дуже класних емоцій, переживань. Ми тут всі дуже-дуже дружні.
Дитячий оздоровчий наметовий табір «Славутич Кемп» працюватиме протягом усього літа. І тут матимуть змогу оздоровитися і діти з нашого міста та району.
І до новин зі спортивного життя нашого міста. Минулої п'ятниці, двадцять першого червня, до сімдесят другої річниці від початку Великої Вітчизняної війни відбувся спортивний міжнародний захід за участі країн-побратимів України, Росії та Білорусі. Діти трьох держав змагалися між собою у такому виді спорту, як футбол. Ольга Гребенщикова бачила гру спортсменів, а також мала нагоду поспілкуватися з ними, тож про це розповідь далі.
Саме двадцять першого червня до нашого міста завітали гості із сусідніх держав-побратимів – Росії та Білорусі. Відкриття міжнародних змагань відбулося на центральній площі міста.
Шановні учасники змагань, шановні гості, ми надзвичайно раді вас вітати на славній Переяславській землі. Тут починалася історія Київської Русі. Переяслав зараз продовжує свою історію. І сьогодні разом з вами ми її пишемо. Ми разом, ми спільні і ми братні народи слов'яни, ми завжди повинні дружити, підтримувати один одного і допомагати.
Ми із великою радістю, так само як і ви їхали до нас, приймаємо наших гостей, наших братів із Білорусі і з Росії. Хочу, щоб зараз усі присутні гучними оплесками привітали один одного в знак поваги, шани і вдячності один одному.
Та ігри розпочалися на стадіоні імені Лобановського ще о дев'ятій годині ранку. Першими на поле вийшли команди України та Білорусі. Наші земляки за результатами гри здобули перемогу з рахунком один нуль.
Я задоволений грою, мені дуже сподобалося. Ми контролювали ігру і забили, звісно, на останніх минутах. Це нам дуже пощастило.
Рахунком задоволений. Ну, ми так контролювали гру, е, впевнено грали, але не, ну, не могли забити. Е, важко. І на останній минуті, ну, на, м, зарахували пенальку все ж таки і е, реалізували її.
А от хлопці з білоруської команди хоч і програли, все ж у наступній грі з росіянами сподіваються на перемогу.
Пенальти на, за сорок секунд до завершения. Хотелось бы ничью додержать уже, но это футбол. Все игры на победу, будем вылаживаться по полной.
Игра у нас завтра с Россией. Команда собрана, надеемся на победу.
По завершенню урочистостей учасники змагань ушанували пам'ять загиблих під час Великої Вітчизняної війни покладанням квітів до меморіалу слави. Наступного ж дня, двадцять другого червня, на полі стадіону імені Валерія Лобановського, де проходили змагання з міні-футболу, відбулася зустріч команд України і Росії. Гра закінчилася з рахунком вісім нуль на користь України. А от матч Білорусь-Росія був зіграний внічию з рахунком два два. Ці міжнародні змагання організували в першу чергу заради єднання народів-побратимів, щоб стосунки між державами ставали тіснішими, а дітвора мала змогу товаришувати.
Если брать историю, то в две тысячи девятом году По инициативе трех э, руководителей общественных организаций, которые отвечают за, се- э, за сельский спорт, было организовано вот такое мероприятие братских э, республик Беларусь, Россия, Украина. Дети играют, это уже э, третье или четвертое поколение, и доказывают, что все-таки спорт и какая бы политика э, люди не, это, не делали отдельные, то мы одно единое целое.
Протягом трьох днів гості з Росії та Білорусі проживали на території спортивно-оздоровчої бази «Переяславль», а також юні футболісти із країн-побратимів мали змогу відвідати чимало музеїв на території нашого міста.
Це і все, про що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Хочу нагадати, що переглядати наші інформаційні програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це розповісти, телефонуйте за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. Дякую, що цей час були разом з нами. До зустрічі. На все добре.